Єйбо, присєйбо, це ви, кумонько, я вас ще не взнала.
Здравствуйте, кумасю, здравствуйте.
А що це ви за як опудало?
Ой, кума, то ваша дрімуча необразованість. Ви ж не дивитесь телевізора, а треба дивитись.
Кошмар, а я що бачу, те й мелю. Звикла, кумонько, правду та межи очі. І що це ви зібралися? Ворін, мабуть, ганять.
Ой, то ще панота необразована, га? Я ж по последній моді французькій одіта, о, модерн називається.
А? Та я й бачу, що по-французьки. Модерн, мабуть, по їхньому французьку мурда. Та ще й розмальована. І ви глядіть, те, кумонько, по наших кальобухах не шерепніть на своїх каблучищах.
А чого б оце я, кумонька, по канавах та й лазила?
А де ви в нашій деревні кращу дорогу, чим канава бачите? То яма, то канава, то яма, то канава.
Ай, а я оце постою тут собі спокійнесенько біля клуба, поплюю насіннячко, і хай люди подивляться мою красу.
Хай подивляться люди. Ви знаєте, я оце, як ви попою хилитать можу, таку ж з лопатою на городі.
Ну, ну опять дурна, ну нащо мені та лопата?
Да, кумонько, лопата вам не треба, вам сапа тре.
О, опять сапа. Та я буду стояти в своїй міні-юпочці, і хай на мене люди дивляться, хай мною любуються.
Хай любуються. І який йолоп побачить оту вашу красу в темноті.
Ой, опять двадцять п'ять. У нас же ж хванарі французькі навісили тижнів зо три.
Було. І що, ніхто ще не спер?
Ой, та що ви, як всіда, кума необразована? Ну, одна лямпочка на все село горить, от я під неї постою.
А сіяє краще за ваш Париж, і правда.
А навіщо на той колгоспній воно так сіяє?
А як навіщо? Та це ж для того, щоб свині краще корито бачили.
Ну, ви мене геть зовсім заплутали. На що свиням бачите те корито? Вони що, так його не чують?
Кумонько, ну ви такі необразовані, ви лише б не хранцією своєю цікавилися, а свинячою життю. І ви б ото знали, що при світлі свині краще бачать їжу.
Краще бачать?
З'їдять.
З'їдять?
Поправляться.
Поправляться, і що?
І що? І буде народ на тих шкварках їх, як заколять, гулять, ковбасу робить, самогон А тебе шурепу ніхто й не побачить.
Ну і на що це народові гулять, а не на мене не дивиться, га?
Ото, кумонько, треба не телевізор дивитися, а нашою жизнью поцікавитися.
А що?
То й знали б, що у нас сьогодні вечорниці в господині.
І що?
А що ви вирядилися, клушо?
Нічого. Хорошо. Я клуша. Ладно. Ну, в мене є пісня. І ми з тобою зараз її заспіваємо.
Що, правда?
Правда.
Ну, давай.
Ой.